Дуже ручні голуби, як тільки хтось хліб показує, вони злітаються. Взагалі немає ні страху, нічого. Доброго дня, шановні глядачі. <clears throat> Сьогодні день, який третій вже, моєї подорожі на Західну Україну. От, чи до цього моменту, чи після я покажу, що зі мною робили. Мене загнали в якусь цей, дивовижну ванну. От. І, коротше, я там сидів двадцять хвилин, нічого не змінилось. Я такий, я видно, що я плотний. Видно. Я, коротше, такий потний, тому що я це його задовбався вже підніматися на четвертий поверх, де знаходиться мій номер. От, мама нас змусила ходити за цією отруєною водою. От, там я побачив, коротше, голубів. А голуби тут взагалі офігевші. Я бачив таких голубів тільки... Тільки відео про цю, про Венецію. Ну, типу, чи де вони там були? Коротше, ну, типу, там дівчинка тримала шматок хліба, вони на неї прям залазили і хавали. Фух. Ладно. На сьогодні ще запланований масаж. Я не знаю, що воно буде. Отак от. Погодували мене смачно. Сподіваюся, що буде контент на сьогоднішній день. Отак от.
Красти крадуть і крадуть, тварі.
Що, видно? Не знаю. От, перший раз в житті, коротше, бачу, екран рухається. Ну, очима. По-справжньому. Отак от. Ідемо зараз, коротше, з мамою в парк зі вчора. Я хочу погодувати тих жирних голубів і більш тому по ньому походитися, тому що так ми по ньому фактично бігли. О, зараз має бути цікавіше. Ех, скотина. От, ходили, побачили дуже жирну вишню з товстим стовбуром. Я сподіваюся, це якісь кліщі не підходу. Кусити хочеться, але я не буду. От. От, порівняно з пальцем, дуже жирно.
Без шапочки. А може це і якась ліщина чи щось таке.
М?
Ну, треба розколоть його.
Треба.
Ну, це на дуб не схоже, Толік, це горішок. Ну, що ти робиш?
Я розколюю.
Ну і що там всередині? Та, це горішок.
А горішок що? Що за горішок?
Ну, зараз скуштуй. Серйозно. Тю.
Окей.
Дай мені половину. Це таке, як ми дорогущі, що ми платимо купу грошей.
Ммм.
Угу.
Смачно.
Ммм.
Лісовий горіх.
Угу. Дай пошукаємо, може десь є?
Буває, вже знаю, звідки ти.
Прикинь?
Угу.
Ммм. Дуже смачно. Наверно, хтось пошукав вже, блін.
Ага. <laughs> Один пропустив.
Тікаємо, бо вона зараз мене атакує.
От річка. І там от в неї втикає. Один чи два, два, один струмок, коротше. Тун-турурун, тун-турурун, тун-турурурун. <laughs> Шановні глядачі, бував тільки що в парку, ви могли вже побачити це за відео, яке я вставив до цього фрагменту. Ну, як вам мій капелюх новий? М? У мене ще був один капелюх. Та й він, в принципі, є зараз. <clears throat> Ну, тепер у мене два капелюха. Шановні глядачі, я зробив сьогодні дуже важливе відкриття. На превеликий жаль, я його не записував, тому що руки були зайняті, зайняті де, дечим важливим, розкажу потім. Коротше, мама вирішила, що нам треба було піти в Єву. Ну, важливо, для чого? Проблема в тому, що, як і Єва, Єва одна, ну, наскільки я бачу по Google Maps, Єва одна на все місто. І там, типу, чотири-п'ять А Т Б. Прикол в тому, що ця Єва знаходиться за один і шість кілометра від нашого місця перебування. І ми туди відправились.
Просто один і шість кілометрів в Дніпрі, де все відносно плоске, плоске, окрім проспекту Яворницького. І півтора, і один і шість кілометра тут, де тут або спускаєшся, або піднімаєшся. Ну, це жах. Але ми дійшли туди, де, коротше, живуть корінні, корінні трускавчани. От. І, коротше, багато з тих людей, які розмовляли, ну, і проходили біля мене, я почув, коротше, що вони розмовляють російською мовою, уявляєте? Як це так? Ну, це так неможливо. На на Західній Україні були сепари. Сепари тільки туди приїжджають. Ну, це таке. Пішли ми до тієї Єви. Потім ми зайшли в Сільпо. А зараз буду казати про Сільпо. Я не розумію, чому люди ходять в Сільпо. Там дуже дорого. І, і немає товару. Ну, товар є, але він дуже дорогий. В чому сенс? В чому сенс сільпа? Сільпа? Що ти жреш? Ну, типу, ну хто туди ходить з, з головою? От. Ну так там красиво, так там є, типу, кондиціонери. Ну, але, ну. Ну, типу, віддавати п'ятдесят гривень за отаку, отаку шоколадку. На що воно мені треба? Ну, коротше, я задовбався. Але це було круто. Я не знаю, чи я буду ще щось знімати. Можливо. Хоча світла нема. Хоча в мене є ліхтарик, може щось підзніму. От, є у мене декілька ідей. Можливо, в наступних серіях підемо на якісь екскурсії, чи ні? Чи не підемо?
Підемо.
Ну, підемо. Було щось там. Я спробую підзняти. А, і що ми було в парку? Я казав вже, не знаю, напевно. Отак от. Це його. Залишайтесь до наступних відео. Там щось буде.